Diana and Roma. Family.
О, ні! Вперед, вперед, вперед! Сьогодні у Олівера перший день в школі.
Так.
Доброго дня, вчителю!
Добрий день, вчителю.
Доброго ранку, учні!
Це Олівер, наш новий учень.
Приємно познайомитися, Олівере. Діти, будь ласка, сідайте на свої місця.
Добре.
М? О, ні! Що ти робиш, Олівере?
А? Олівер, ти не можеш сидіти за столом вчителя або користуватись його речами. Учні сидять за партою.
Гаразд.
Давай зробимо це.
Єй!
Чудова робота!
Учні, викладіть свої шкільні речі.
Ага. Гаразд.
Готово! Угу.
Та-да!
Що це?
Так.
Олівер, що це?
Школа – це не дитячий садок. Іграшки на уроках заборонені.
Добре.
Правильно. Тобі потрібні пенал і зошит.
Дякую.
<laughs>
Вау.
Круто!
А зараз ви дізнаєтесь про нашу планету Землю.
Приголомшливо! Дякую!
А?
Увімкніть ваші планшети. На планеті Земля 7 континентів: Європа, Азія, Африка, Північна Америка, Південна Америка.
Єй!
Що ти робиш, Олівере?
А? <laughs> Олівер, школа – це не місце для дискотеки. Тут ти маєш вчитись.
Добре.
Почнемо.
Земля – третя планета від Сонця.
Супер!
Час обідати!
Єй!
Смакота!
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Олівер! Учні не п'ють з дитячої пляшечки. У школі ми їмо фрукти та овочі, полуницю, ожину, виноград і печиво. Смакота!
Дякую.
Ням-ням-ням-ням.
Супер!
Наступна вправа.
Добре.
Вау!
О, що відбувається? Олівер. Олівер, будь ласка, не спи під час уроку.
Добре. Привіт!
Привіт.
А тепер час для мистецтва. Почнемо. Приголомшливо.
Мяу. Мяу.
Мій кіт буде найкрасивішим. Ні, мій буде.
Мій. Привіт.
Олівер, ти вже не в дитячому садку. Малюй гарно.
Звичайно, Рома.
Давай разом намалюємо. Я тобі допоможу.
Так.
Це так весело. Оу, вау!
О, готово!
Вау! Гарна картина, хлопці.
Так.
Учні, на сьогодні заняття закінчені. Побачимося завтра. Бувай! Олівере, тобі сподобався твій перший день у школі?
Так, супер.
Час робити домашнє завдання. Ходімо! Флеша, я зайнята.
Системна помилка.
Флеша, що ти наробила? <laughs> Привіт!
Вау!
Це котяча школа? Так!
Зараз ми будемо вчити літери. Ух ти! Нам потрібно знайти відсутні літери. <laughs> Упс! Може, буква всередині? Немає літери. Л! А, бол! Наступне слово. Може, тут? Ні. Упс. Поглянь. Kitty. Фі-фі-фіс. Де остання буква? Я мушу її знайти. Я тут. Ні. Треба шукати далі. Так! H. Дивовижно. А, fish. Смачно? House. Давай знайдемо літеру. Нумо. Ні. Ні. Де літера? Останній. Круто! Це не house, це mouse. Ball, kitty, fish, mouse. Молодці, друзі! Є! Час для музики.
О, вау! Починаємо! Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Ви співаєте дуже гарно. Урок малювання. Ого! І що з ним робити? А? Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Рома! Що? О, ні! Я допоможу тобі. Добре. <laughs> Бє. Дякую, Діано. Я покажу тобі, як це робиться. Так. Ось так.
Вау!
А, добре. Це легко. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вчитель, вчитель, ми закінчили. <gasps> Що? <laughs> Урок математики. Треба порахувати. 2 плюс 2 буде 4. Ти маєш рацію. Моя черга. Ага. 2 плюс 1 дорівнює 3. Молодець! І супер! Час іти додому. Вау, це було круто! Няу! Бувай!